Явився єси днесь вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всесвітліші, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі брати семінаристи, дорогі браті і сестри, які єднаються сьогодні у тій святковій молитві при помочі телебачення, дорогі в Христі брати і сестри, Христос хрещається! Одна з дуже важливих прикмет, про які ми читаємо в книгах Священного Писання про нашого Бога, є те, що наш Бог є Богом об'явленим. І сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших християнських свят – Богоявління Господнього. Наш Господь не забажав бути захованим Богом, незнаним для людини. Він першим робить крок до людини і об'являє їй себе. Він хоче увійти у спілкування з людиною, розповісти їй істину, істину про себе і істину про неї, про нас з вами, про наше з вами життя, наше з вами сотворення і наше з вами життєве покликання. Тому то у сьогоднішній день Богоявління ми бачимо Його як того, що об'являє себе людині. Навіть коли ми уживаємо слово «таїнство», коли говоримо про Бога, то це не означає, що Господь Бог щось приховує від нас про себе. А навпаки, те, що людина не може збагнути, тому що воно виходить поза рамки її людського життя і уяви, в те життя Господь людину втаємничує, впроваджує, відкриває перед нею своє таїнство. І ось сьогодні над Йорданом Господь відкриває перед людиною таїнство Пресвятої Троїці. Сьогодні ми бачимо Сина Божого, який входить в йорданські струї.
Ми бачимо над ним Духа Святого, який у вигляді голуба ширяє над водною стихією. І ми сьогодні чуємо голос Отця, який відкриває нам наче дуже особисту таємницю спілкування із своїм улюбленим Сином. Каже: це син мій улюблений, у ньому моє вподобання. Тому то сьогодні церква прославляє нашого з вами Бога, як Бога з'явленого над Йорданом. Явився єси днесь вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас. Коли Господь Бог об'являє себе людині, Він не просто задовільняє якусь чисто нашу людську цікавість. Коли Бог до нас зближається і торкає нас своєю силою, Він нас переміняє, дає людині нове життя, відроджує її, оновлює її. Святий Августин про це говорить так: Бог нам об'являється, щоб ми не заникли. Бог до нас приходить, щоб ми існували. Бог нас торкає, щоб ми очистилися. Бог нас обмиває для того, щоб нас відродити і оновити. Тому то ми сьогодні бачимо це богоявління над Йорданськими водами. Христос приходить до Йоанна для того, щоб просити у нього хрещення, як звичайний грішник, як багато інших, які перед ним приходили для того, щоб просити омовіння і очищення. Але Йоанн бачить перед собою святого, не грішного, і тому страхається і каже: та ж мені треба у тебе хреститися, а ти приходиш до мене. А Господь йому каже: залиши це тепер, бо так ми мусимо сповнити всяку правду. Про яку правду говорить Христос? Правду про це, що Боже упокорення сьогодні нам об'являється як те, що руйнує людську гординю. Бог сьогодні торкається своєю святістю людини для того, щоб усунути її гріховність.
Сьогодні Господь Бог переміняє воду, воду Йордану, для того, щоб зробити її інструментом переміни, освячення і очищення людини і всієї Вселенної. Господь Бог сьогодні Йорданську купіль перетворює на купіль перемоги. Як колись, коли Він визволяв своїх людей з єгипетської неволі, саме у водах Червоного моря Господь Бог переміг безчисленне військо фараона, яке напастувало Божий народ і хотіло його назад у рабство повернути. Сьогодні у водах Йордану Господь Бог перемагає зло. Сьогодні у Йорданській воді гине ворог людського роду, гине злий дух і всяке зло, яке тримає нас у своєму рабстві. Сьогодні, освячуючи для нас води, Господь Бог хоче закликати нас оновити з вами наше християнське життя. Тому що усі ми з вами перейшли купіль відродження і оновлення, якою є святе таїнство хрещення, перше таїнство християнського втаємничення, як учить Христова Церква. Сьогодні Христос благословляє для нас вкотре воду, для того, щоб нам дарувати свою перемогу над злом і смертю, над рабством і неволею, для того, щоб нас втаємничити, впровадити, ввести в життя свободи дітей Божих. Явився єси днесь вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас. Після закінчення цієї урочистої божественної літургії ми усі з вами вийдемо на наш український Йордан, на Дніпро, для того, щоб тут, у серці нашої батьківщини, поблагословити купіль перемоги, для того, щоб черпати з цієї освяченої води силу, силу, якою ми зможемо відродитися у божественній благодаті, для того, щоб над тими водами українського Йордану ми почули себе як народ улюбленим сином нашого Бога.
Сьогодні Господь Бог відкриває нам не лише таємницю особистого відношення до свого єдинородного Сина, але відкриває нам таємницю відношення до кожного з нас. Це сьогодні до мене і до вас Він каже: ти є мій син улюблений, ти моя доня улюблена, у якому моє благовоління. Нехай сьогоднішнє свято стане святом нашого з вами відродження, оновлення і перемоги. Як потребуємо ми цього оновлення нашого з вами державного і суспільного життя? Ми дуже часто те оновлення називаємо необхідністю реформ у нашій країні, боротьбою з різними лихами, корупції, хабарництва, інших речей. Але ми сьогодні повинні зрозуміти, що силу і здатність усе це здійснити ми можемо отримати тільки від Бога. Бо оновлення і відродження не походить від людини, але від Бога, який себе людині уділяє. Нехай всемилостивий Господь сьогодні благословить усіх вас, щоб причастям цієї йорданської води ми освячували свої серця і душі, наші домівки, наші міста і села. Нехай цей український Йордан понесе цю освячену воду на південь України, до Чорного моря. Нехай очистить усяке зло і лихо, що напастує нашу Україну. І таким чином дасть нам своє освячення і просвічення, щоб ми разом могли співати: Господи, Боже з'явлений, слава Тобі. Амінь. Христос хрещається.